Лелеки в дорозі, під крилами море. Чи знаєте, рідні, яке у нас горе? Замість пролісок кров і сльоза. Чи чуєте в небі? Іде в нас війна. Хоч не говорите, скажіть, що вмієте, може, по-своєму молитися вмієте. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Весна на порозі, у лузі калина. Збираємося, друзі, не вмре Україна, і буде мир. І вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буду чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніметься з руїн моя країна.